<clears throat> Перед початком відео хочу подякувати своїм донаторам, що підтримують канал фінансово. Дякую вам! Ось гівка з котиком для вас. Всім привіт, з вами Ґремлін та рада вас бачити знову чи вперше на своєму каналі. Вирішила я таки знову запустити свій улюблений, коханий, такий неймовірно дорогий мені RimWorld, на який я абсолютно жодного разу не горіла. І з'явилася у мене думка зробити такий цікавий відос, де я просто буду розповідати історію такого собі звичайного самітника-ковбоя. Так, я знаю, що тут написано двоє, але нам цей другий челік взагалі не треба, тому я його обережненько так видалю. Що втік з полону, прихопивши з собою трохи ресурсів та собаку, щоб нудно по дорозі не було, та вирішив відправитись у далекий шлях, поселившись на межі помірних лісів та пустелі. З вірою у серці у Енеутона чи Еневтона, я взагалі не знаю, як це правильно читати, релігії під назву Божий храм, основні догми якої це людожерство та трансгуманізм, дуже читерна хрінь, коли не вистачає їжі, до речі, хімік Волтер Рей. Так, можете жартувати про відсилку, але це не Нью-Мехіко і ми не в серіалі, тож я продовжую. Волтер чудово стріляв, наловчившись попадати у туалет не гірше, будував, вмів рити нірки, був вправним медиком, ба більше того, його до медицини неймовірно тягнуло, дайте йому тільки шанс зробити якісь цікаві ліки. Ну і до того ж він був досить кмітливим, аби сісти за столом та щось там дослідити, якби того вимагала колонія. Проте поки що Волтер був абсолютно самітнім. Чи самотнім, я не знаю, як правильно. Місцина була скудною на родючі землі, тож, недовго думаючи над тим, де звести свою першу халупу, прибивши дошки до голої скелі, Волтер з навичкою в рослинництві 2 пішов саджати рис. Бляха, і як я так не догледіла, що він такий лох в фермерстві? Ай, пофіг, якось навчиться. За перший день звести будиночок не вдалося, бо Волтер тупо весь день і ніч орав землю, намагаючись зрозуміти, як же це нещасне насіння то посадити. Тож не можна просто в землю посіяти, треба стовбичити на городі весь день і землю там топтати. Проте на наступний день халупа все ж була зведена, і це поклало офіційний початок нової історії. Перші дні були спокійними, тож нічого, окрім того, як копати печеру далі, не залишалося. Незабаром до поселення навідався перший купець, але хоч Волтер і розумний, але він геть не вміє формувати звуки, котрі видає зі свого рота у слова. Тож я вирішила поки нічого не купляти у продавця. Перший рейд спіткав мене через день після того, як до поселення завітав продавець, і відразу на ранок після того, як на Волтера напала скажена миша, яку він посмажив і з'їв. Так, рататуй вже не той. Власне, так як у Волтера була пушка, а в сірої жінки лише ніж, то шансів у неї було значно менше і... Ей, Волтер, давай попадай! Волтер!
Ладно, може не дуже то і більше. Ну чого ти встав, давай біжи. Власне, використовуючи неймовірну тактику одночасного бігу і стрільби задом, пані Хіс все ж вдалося звалити на землю. Ха, тут написано, що вона тактик. Але до моєї неймовірної тактики їй ще далеко. Стати на стрільбу у неї, звісно ж, були неймовірно високими, та й медицина хорошою, проте, на жаль, сірим людям постійно треба ширятися, бо без цього вони просто помруть. А навіть при бажанні створювати котиків Волтер не міг. По-перше, бо ми не в серіалі, по-друге, бо для цього тут треба знати не хімію, а рослинництво, яке Волтер явно ніяк не міг зрозуміти. Тож мені здалося гуманнішим просто вбити Хіс, що я, власне, і зробила, посмаживши її після цього на плиті. Ніби достатньо гуманно. Але цей напад мені нагадав про те, що все ж таки варто поставити кілька пасток, аби якісь хізи так впевнено на мене з ножами не бігли. Буквально тієї ж ночі Касандра підкинула Волтеру завдання врятувати якийсь імбир, що впав з неба. Імбирем був поселенець з іншої фракції, та, схопивши в охапку ліки, я погнала Волтера врятувати незнайомця. Але, на жаль, він не встиг. Ну нічого, тобі завжди знайдеться місце у мене на плиті, Джінджер. Ситий шлунок Волтера тебе не забуде. Ну, або забуде, тобі то вже взагалі яка різниця. Через деякий час мені випав квест врятувати якусь Каллі. Ну, гаразд, гаразд, Келлі. 11-річного колоніста від двох божевільних йоркширських тер'єрів. Власне, мені здалося, що Волтеру якось нудно буде виживати тут самому, тож я вирішила допомогти Келлі та захистила її від собачок, налутавши ще додаткового м'яса. Котлети з собачатини з людятиною, напевно, такі смачнющі. Коли Келлі з'явилася в поселенні, то я поселила її у вже готову кімнатку, яку Волтер вирив раніше, а парту з дошкою, аби вона вчилася, поставила на неймовірно кайфовому і зручному складі. Ну а що, нехай подякує, що я не дала тим двом тер'єрам її зіжрати взагалі. До нас знову дуже вчасно завітав караван, що допоміг відбити атаку токсиків і навіженої морської свинки, залишивши нам все-все м'ясо. Проте, помітивши, що у мене було не дуже то багато грошей, я вирішила зробити хитріше. Залутавши пораненого Дана, я підлікувала його та продала цьому ж самому каравану. Ось так з одних медикаментів за 5 гривень я отримала цілих 47. Вкладайтеся в рабів, чуваки, хороша схема. Власне, дні минали, я почала викопувати нову кімнату, тепер вже окремо для Волтера. Так, вона має бути кривою, це такий дизайн. Потім Волтер навчав Келлі того, що сам знав, хоч робив це явно не дуже внятно. Тож мені здалося, що ця вся наука – це якась параша, через що вночі в дощ я відправила Келлі копати шахту далі.
На диво мені пощастило, та до нас прибилась бумалопа, що означало, що тепер в колонії з'явиться запас чистого екологічного хімпального. Проблема заключалася лише у тому, що прибилася то вона одна, а щоб вони плодилися, потрібно було дві. Тільки от Волтер як з людьми не вмів спілкуватися, так і з тваринами тим більше. Тож було прийнято рішення звести їй величенький загін та надіятися на Божу волю Касандри, котра могла б змилуватися та приєднати до нас ще одну бумалопу протилежної статі. Бо, на жаль, гачі братство бумалоп мені бумаполенят, яке це взагалі вимовили тільки що, не зробить. І ви не повірите, Божій волі бути. Не віруючи в Касандру, такі типу, це, напевно, наука запустила психічний дрон та прислала до нашої колонії депресивну наркоманку Чорнер з навичкою у тваринництві 5. Але ми то знаємо. Можливо, Чорнер комусь з вас могла здатися не надто корисним колоністом. Проте мене тішило, що у неї була така ж сама релігія, як у нас, а також вона могла мити підлогу і готувати. Доки Келлі глибше копала шахту, а Волтер, як справжній чоловік, звалив на себе всі інші справи, такі як збирання рису та сіяння рису. Проте не встигла жінка пробути в колонії і дня, як Волтер тут же зловив нервовий зрив та почав матюкати її, на чому світ стоїть. Господи, ну це реально якась комедія.
Нарешті я зрозумів. Мистецтво можна втілювати самому. Дивись, що я вмію. Це просто неймовірно.
Під кінець вони ще вирішили побитися, доки Келлі спала у сусідній кімнаті. Ну, happy house, що тут ще сказати. Після таких приколів я вирішила відгородити Волтера від інших, бо він показував себе явно як соціально небезпечний елемент. Проте у кімнату Волтера заселилась Тьорнер, яку сам же Волтер прийнявся лікувати після їхньої бійки. Ну, романтик, гляньте, який турботливий. Спочатку відпіздив, а потім приніс сніданок в ліжко, бо вона сама фізично не могла встати. Просто кайф. Після такого привітання у колонії Тьорнер почала чудово справлятися зі своїми обов'язками, та мало того, що у неї був піднесений настрій, так вона ще й моментально швидко приручила другу бумалопу. Тож тепер мало того, що за енергію можна було не турбуватися, так ще й можна було продавати бумаполенят. До слова, людожерство теж грало на руку, адже каравани з радістю купляли людську шкіру та запаси срібла в колонії поповнювались. З бумалопами ми побудували генератор та почали рухатися хоч до якоїсь модернізації. Також я вирішила розширити склад з такої нагоди, і незадовго в нас засяяла наша перша лампа. Це для мене повністю ознаменувало перехід до нового етапу в колонії. Відчула себе ну тупо Ніколою Теслою, не менше.
Ненадовго почалися спокійні деньочки, бо малопи спарювалися, Келлі вчилася вирівнювати стіни, бо на цьому її навички будівництва росли як на дріжджах. Волтер досі вчився збирати рис, а Тьорнер... А що Тьорнер? Тьорнер отримала титул йомена, між цим відбившись від зграї скажених звірів. Та, до слова, дуже хороший скіл, а саме слово довіри, яке могло б добряче допомогти в тому, щоб переманювати до себе полонених пішок. Якщо не словом, то магією.
我が狂気をもて見解せよ。うがせエクスプロージョン。
А ще від нудьги я вирішила зашиперити Тьорнера і Уолтера за допомогою навички вельможі, котрого ми врятували. Так сказати, від любові до ненависті всього один крок. І це спрацювало, до речі. Ну і до слова, ми взяли квест на те, аби в нас певний час пожив ось цей капітан. Ну як пожив, на плечах посидів. А отже він би не робив взагалі ніякої роботи. До слова, відразу після цього квест підкинула і імперія, сказавши, що за честь ми маємо побити бомжа з дубинкою. Ну, в реальності за це честь не дають, але я думаю, що імперіум не буде найобувати. З безхатьком ми розібралися дуже швидко та вже за мить смакували вечерю з шикарної людятини, від чого капітан трішки приухрінів. Проте вже за мить за безхатька прийшла мститись якась аксер, піратеса з ірокезом і ножиком, і вдалося добігти до Волтера та штрикнути його кілька разів ножем. Проте моя улюблена тактика «біжи і стріляй сракою» дала свої плоди, і колонії вдалося обійтися без втрат, а м'яса на складі стало тільки більше. До слова, я й не помітила, як Келлі встигла вирости, та перше, що вона зробила, це зловила тільці, почала курити й бухати. Слухай, я тебе не такою виховувала.
Літера В.
Вы ужрались в хлам, жену из дома выгнали.
Знаете что? Не то, что никто не хорошо выгнал. И что? Опять ты... Да ну и в баню.
Взагалі, я повинна сказати, що не дивлячись на те, що я намагалася навчити Келлі хоча б якимось корисним навичкам і спиляла ліс біля дому, аби Волтер поставив їй тут парту, проте вона так нічому толком і не навчилася, що свідчить про те, що дітей я виховувати взагалі не вмію. А ще при тому, що вона сама жінка, у неї є риси женоненависництво. Женоненависництво. Ну, пікмі, чи як там. Самокритична вона трохи, коротше. Після того, як Келлі плотно накурилася та напилася, на нас напав рейд з одним свинолюдом китом і токсиком Беном. Бена з дубинкою застрелили за секунду, через що кит від страху розвернувся та втік. Волтер міг би врятувати підстреленого Бена, проте всі токсики в мене в колонії йдуть на фарш, бо вирощувати психолист у нас не міг ніхто. І аби фарш не псувався, колоністи вирили холодильник.
З холодильником я зрозуміла, що базу треба розвивати і далі, тож відразу почала зводити столову та ще додаткову кімнатку для полонених або для колоністів, я ще не визначилась. Касандра якраз дала мені перепочити, тож я відразу звела і більший загінчик для бомалоп, що плодилися на тупо як кролики. Схоже, Касандра мене почула, бо підкинула цікавенький квест. Взяти під свою опіку ще одного колоніста Камрова, але в обмін на напад невідомого мені піхотинця. Це звучало достатньо азартно, адже сильний моб при бажанні міг би покласти всю мою колонію самотужки, якби мені не пощастило. Проте цікавість взяла гору, та я прийняла завдання. Камров виявився просто блискучим ремесленником та хорошим будівельником, що означало, що в нас би з'явилася людина, котра б стругала нам зброю та кам'яні блоки, щоб підпалити будинок не було настільки легко. Піхотинець мав при собі мініган, шолом, якийсь незрозумілий мені рюкзак, та я зрозуміла, що битися з ним в полі це було б самогубство. Тож, вручивши Келлі і Волтеру по дубинках, я відкрила двері і стала чекати, доки ця Кріста підійде ближче. Камрову ж я наказала взяти до рук автопістолет, так як він був тонкошкірим та у ближньому бою дуже легко міг померти, тож він би прикривав Келлі та Волтера ззаду. Проте Кріста виявилась тою ще падлюкою, та хоч мені вдалося сховати всіх своїх колоністів всередині, вона почала стріляти по лабрадору Волтера. Ну все, тварюко, таке не пробачається. Тож як тільки їй вдалося зламати нашу стіну, її тут же зустріла вже знайома трійка та вбила. Шкода тільки, що лут пропав разом з її смертю. З собацюркою все було гаразд, Кріста попала йому лише у праве вухо, тож і лікувати його не треба було. Саму ж Крісту колоністи на наступний ранок посмажили разом з рисом, а ніхуй було лабрадора трогати. Доки ремонт у двох кімнатах продовжувався, Камров тимчасово спав на складі, де прокидався та відразу сідав за стіл ремесляра тесати з кам'яних обломків кам'яні блоки. Чи радий він був такому життю племені людожерів, котрі суперечили його релігії? А я звідки знаю, я його не запитувала. Проте настрій у нього ніби був більш-менш. Як тут на колонію напало двійко імпідів. Я клянуся, я спочатку прочитала його ім'я як Донбас. Власне, Конас з луком просто чудовий боєць, та Венас не такий крутий, як Донбас, проте теж непоганий. Я відразу готувалася до оборони, бо імпіди могли б повністю спалити мою дерев'яну стіну на складі, від чого загорівся би весь дім. Проте мені пощастило, що на вулиці дощило, тож навіть якби хтось з цих двох ригнув би вогнем, був великий шанс, що будинок би погас від дощу. Як тут Келлі зловила нервовий зрив та почала переїдати якраз тоді, коли імпіди вже підходили до бази.
Отож я виставила Чорнер з дубинкою біля Волтера, аби його не побили у ближньому бою. А коли у Камрова прилетіла стріла, то я вирішила переставити його трішки вбік, аби вони з Волтером стріляли перехресним вогнем. Першого імпіда вдалося звалити досить швидко, а у другий Донбас сховався за кутком мого будинку, звідки попасти по ньому було дуже тяжко. А ще якимось тупо магічним чином йому вдалося попасти по Чорнер, яка теж ховалася за будинком. Я не знаю, як йому це вдалося.
Ти що, впав? Ні, блядь, різко приїхав!
Ситуація стала ще напруженішою, коли на землю впав Камров, по котрому теж прилетіла стріла, та підконтрольним мені пішаком залишився лишень один Волтер. Проте Касандра все ж усміхнулася мені, та дуель вдалося виграти на користь Волтера. Після цієї атаки я дещо змінила розташування своїх пасток, аби не залишити нападникам стільки кутів, за якими вони могли сховатися. Що ж, а на цьому моменті я вирішила поки зупинитися у історії Волтера. Знаю, що ви чекали відео по Рімворлду, проте для мене робити їх моментами буває так довго, тяжко і муторно, що я завжди з ними тягну. Проте дякую вам за вашу підтримку. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео, та ви можете показати це лайком чи коментарем, щоб я знала, що відео по Рімворлду на моєму каналі і досі бажані, та моя робота не пропаде дарма. Що ж, дякую вам за перегляд, бережіть себе, любіть Україну та донатьте на ЗСУ. До зустрічі!